Першим в області зранку замайорів прапор на Вічевому майдані в Івано-Франківську. Разом із очільником міста, військовими, ветеранами визвольних змагань та іншими уповноваженими державний стяг підняв і син загиблого на війні з московським окупантом героя Дмитра Бута Даніель.
Мені сподобалось сьогодні піднімати прапор. Щиро дякую.
Крім того, у День Державного прапора України мер міста Руслан Марцінків 15 воїнам із передової вручив відзнаку за честь і звитягу. Отримав її і молодший сержант та бойовий медик батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади Юрій Титоренко.
Я радий, що тут знаходжусь, радий тому, що я був один з тих, хто піднімав наш державний прапор. Радий, що остався живий. Лиш непокоїть, що я зараз не можу знаходитися разом зі своїми хлопцями, яким необхідна моя допомога.
А міську відзнаку 80 років УПА сьогодні отримали майже 10 прикарпатців. Серед них і директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук.
Відзнака, звичайно, приємно, що отримав її від міського голови. Це визнання певної праці багаторічної над дослідженням історії українського визвольного руху, яку особисто проводжу як керівник музею, як поява праць, популяризація історії української повстанської армії, організації українських націоналістів. І це, по суті, визнання своєрідне оцієї багаторічної праці.
Нагадаю, першу відзнаку 80 років УПА вручили легенді Карпатського краю Мирославу Симчичу Кривоносу.
Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу нашим воїнам, нашим Збройним силам України, Національній гвардії, всім, хто в добровольчих батальйонах, хто в лавах правоохоронних органів захищає нашу державу.
Та, на жаль, у боротьбі за волю України, каже мер, ми втратили чимало наших героїв.
На жаль, 63 хлопців з часу 24 лютого повномасштабної війни, а з 2014 року це вже 156 наших героїв, хлопців і дівчат віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Я хочу всім нам побажати одного – якнайскорішої перемоги, повернення до звичного життя, щоб ми могли повернути всі наші території. Ми в це віримо, ми це знаємо, що це буде, але з найменшими втратами, що всі повернулися живі і здорові. Ми цього сьогодні прагнемо, за це молимося. Тому ще раз всім дякую. З Днем українського прапора, з Днем української незалежності. І слава Україні!
Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».